Доступний простір для маломобільних груп населення. У цивілізованому світі здоров'я суспільства або обличчя держави насамперед визначаються ставленням до осіб з інвалідністю та тих, хто потребує допомоги. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, інвалідність в Україні мають близько 10% від всього населення. 80% цих людей є працездатними та активними. Проте реалізація їхніх прав часом неможлива, допоки в Україні не буде створено реального безбар'єрного простору. Що має забезпечувати держава для осіб з інвалідністю? Держава має забезпечувати особам з інвалідністю охорону здоров'я, соціальний захист, виконання індивідуальної програми реабілітації, надання пристосованого житла, сприяння громадській діяльності, виявлення, усунення перепон і бар'єрів, що перешкоджають забезпеченню прав і задоволенню потреб людей з інвалідністю. Коли говорять про забезпечення доступності, йдеться про доступ до об'єктів громадського та цивільного призначення, об'єктів благоустрою, транспортної інфраструктури і транспорту, дорожнього сервісу, інформації та зв'язку. Особи з інвалідністю з урахуванням індивідуальних можливостей, здібностей та інтересів мають отримувати доступ до освіти, праці, культури, фізичної культури і спорту. Тобто особи з інвалідністю – це такі ж люди, як і всі інші, і вони мають мати доступ скрізь, як і всі. І тут допоможе універсальний дизайн. Що ж таке універсальний дизайн? Універсальний дизайн – це стратегія, спрямована на те, щоб проєктування і компоненти будь-якого середовища, виробів, комунікацій, інформаційних технологій чи послуг були однаково доступні чи зрозумілі всім та відповідали вимогам спільного користування. В основі універсального дизайну повага до прав людини. Купа сходів та високі бордюри, інструкції іноземною мовою, дрібним шрифтом, відсутність візуальної інформації в громадському транспорті. Усе це типові ситуації для нас, на які ми іноді не звертаємо уваги, але до того моменту, поки не опиняємося перед певним бар'єром у нашому житті. Погодьтесь, було б значно комфортніше та безпечніше жити в місті та спілкуватися, якби наш простір враховував усі наші особливості. Ось це і є універсальний дизайн. Універсальний дизайн в архітектурі, наданні послуг чи інформації, у розробці сучасних технологій максимально має враховувати 7 принципів. Це рівність та доступність використання, гнучкість використання, простота й інтуїтивність, доступно викладена інформація, терпимість до помилок, малі фізичні зусилля, наявність необхідного розміру, місця, простору. Універсальний дизайн – це коли дизайн вулиць, будинків, парків, предметів, одягу, речей є зручними для всіх, незважаючи на вік, вагу, фізичні обмеження, особливості сприйняття, вагітність тощо. А що ж таке просторова доступність? Доступність – це усунення фізичних бар'єрів і, навпаки, створення таких умов, за яких кожна людина з інвалідністю або представник іншої маломобільної групи буде почуватися комфортно у тому чи іншому просторі. Адже іноді людина, яка використовує крісло колісне або спирається на милиці, елементарно не може пройти до магазину через високі бордюри або занадто крутий нахил пандуса. Повна доступність передбачає, що людина зможе користуватися навколишнім простором самостійно, тобто без сторонньої допомоги. Щоб особи з інвалідністю відчували себе комфортно, має потурбуватись суспільство, забезпечити такі умови, щоб людина не відчувала стосовно себе дискримінації і могла потрапити туди ж, куди і всі. Доступність повинна забезпечуватися наступним чином. Люди повинні мати можливість зручно і безпечно потрапити та пересуватись по приміщенню, прилеглій території, отримувати послуги. Люди повинні мати можливість вільного отримання інформації про об'єкт та послуги, які ним надаються. Люди мають вільно орієнтуватись по території об'єкту та прилеглій території. Державні будівельні норми Б22 40 2018 року інклюзивність будівель і споруд є обов'язковими для виконання. У них наведені всі необхідні технічні характеристики влаштування елементів безбар'єрності, а також конкретні візуальні приклади, як це потрібно робити. Зокрема, у документі йдеться про облаштування пандусів, спеціальних підйомників та інших засобів доступності для людей з порушеннями опорно-рухового апарату, тактильної підлогової плитки, інформаційних таблиць та позначень шрифтом Брайля, інших візуальних елементів і аудіопоказчиків для людей з порушенням зору, дублювання важливої звукової інформації текстами, організації сурдоперекладу, використання систем звукопідсилення для людей з порушенням слуху. Ці норми розроблені для створення безбар'єрного простору для всіх категорій людей з інвалідністю, з порушеннями опорно-рухового апарату, зору, слуху, розумової діяльності та інших маломобільних груп. Яким же має бути пандус? Норми містять вимоги до пандусів, такі як кут нахилу, так і те, яким має бути зовнішній пандус, з поручнями з обох боків, а в окремих випадках з навісом.
Нахил зовнішнього пандусу має бути не більшим, ніж 8%. На з'їзді з тротуару приймається кут нахилу 10%. Ширина пандусу за однобічним рухом 1 метр і 20 сантиметрів, за двобічним 1 метр і 80 сантиметрів. Максимальна висота одного підйому 80 сантиметрів. Після кожного підйому має бути горизонтальний майданчик 1,5 метри. Пандуси заввишки 3 метри можуть замінюватись підйомниками. Поверхня пандуса має бути жорсткою і маркованою. Як має забезпечуватись доступність на вокзалі? Приміщення вокзалу має відповідати умовам доступності. Це обладнання пандусами, кнопками виклики тощо. У разі потреби пасажирам з інвалідністю та іншим пасажирам з числа маломобільних груп населення має надаватись безкоштовна допомога для безперешкодного доступу до приміщень станції, вокзалу, до пасажирських платформ при посадці на потяг. Особам з інвалідністю, які користуються технічним та іншими засобами реабілітації, повинна надаватися інформація щодо порядку отримання допомоги під час користування послугами залізничного транспорту. Як має забезпечуватись доступність у громадському транспорті? Правилами надання послуг пасажирського автомобільного транспорту передбачено наступне. Автобуси повинні, зокрема, відповідати вимогам безпеки, комфортності, доступності для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп. Одна з умов перевезень – автобуси мають бути облаштовані засобами візуального та звукового інформування про найменування зупинки, зокрема наступної: маршруту руху з урахуванням вимог статті 28 Закону України про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні. Місця для осіб з інвалідністю мають бути позначені рельєфною піктограмою. На зупинках автобусів має бути наведена інформація з відомостями про режим роботи автобусів із зазначенням таких, що пристосовані для перевезення осіб з інвалідністю. На маршруті має використовуватись 50% автобусів, пристосованих для перевезення осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Особа з інвалідністю має право на позачергове обслуговування на станції та вхід в автобус, на безоплатне перевезення технічних та інших засобів реабілітації, призначених для особистого пересування – крісла, палиці, милиці, ходунки, а також собак-поводирів. На допомогу під час обслуговування на автостанціях. Інформація про це має бути оприлюднена в приміщенні автостанції та через гучномовець.
Людина з інвалідністю має право на допомогу в розміщенні ручної поклажі, багажу, крісел, палиць, милиць, особистих речей, на допомогу під час посадки в автобус і висадки з нього. Як має забезпечуватись інформаційна доступність? Доступність буває не тільки архітектурною, а й інформаційною. Наприклад, викладення інформації шрифтом Брайля для людей з порушенням зору або використання жестової мови для нечуючих людей. Доступність стосується місць навчання і праці, житла, громадських закладів, транспорту, вулиць, зрештою всього, що нас оточує. Навіть вхід до установи має бути обладнаний доступною інформацією про об'єкт. На всіх шляхах руху до будівель мають бути розміщені інформаційні таблички, тактильні та візуальні елементи доступності. Візуальні елементи доступності, які зрозумілі та доступні для усіх категорій маломобільних груп населення, мають бути виконані збільшеним шрифтом та у контрастному співвідношенні кольорів шрифтів відносно до фону табличок. Такі таблички можуть бути об'єднані з тактильним інформаційним показчиком. Розмір шрифту має бути різним для різних відстаней. Так, якщо до тексту 30 см, розмір шрифту має бути від 5 мм до 1 см. Для тексту, який розміщений на відстані 1 метр, розмір шрифту має становити від 18 до 35 мм. Законодавством передбачено, що органи місцевого самоврядування зобов'язані інформувати осіб з інвалідністю про зміни і доповнення законодавства про соціальну захищеність осіб з інвалідністю. При цьому нормативно-правові акти, які стосуються матеріального, соціально-побутового і медичного забезпечення осіб з інвалідністю, мають розроблятись за участю громадських об'єднань осіб з інвалідністю. На вокзалі, наприклад, має оголошуватись інформація про допомогу людям з інвалідністю при посадці у вагон. Так, у відповідності до правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту всередині автостанції також має бути наведено прізвище, ім'я та по батькові керівника автостанції та того працівника, на якого покладено функції з надання допомоги особам з інвалідністю. Через гучномовець мають озвучуватись умови обслуговування людей з інвалідністю та інших маломобільних груп. Ці та інші норми сприятимуть безпечнішому та комфортнішому пересуванню та обслуговуванню людей з інвалідністю. Жестова мова як доступність для людей з порушенням слуху. Один із способів забезпечення доступності для осіб з порушенням слуху є розвиток і застосування жестової мови. Органи державної влади та місцевого самоврядування мають забезпечувати можливість комунікації осіб з інвалідністю з вадами слуху в органах, установах та закладах соціального захисту. Органи державної влади та місцевого самоврядування мають сприяти наданню послуг перекладачів жестової мови громадянам України з вадами слуху, які користуються жестовою мовою.
Сприяти використанню жестової мови в офіційних відносинах, сприяти поширенню жестової мови, гарантувати використання такої мови як засобу виховання, навчання, викладання, спілкування і творчості. Так, наприклад, при зверненні до Центру безоплатної вторинної правової допомоги осіб з порушенням слуху запрошується перекладач жестової мови. Налагоджена співпрацю з Криворізькою організацією Українського товариства глухих, куди скаржитись, якщо права осіб з інвалідністю порушуються. При порушеннях для захисту прав осіб з інвалідністю телефонуйте на такі номери. Урядовий контакт-центр 1545, 1539, Контакт-центр обласної державної адміністрації 0800 505 600. Контакт-центр Кривого Рогу 1520 або 056 499 1520. Так само ви можете звертатись через сайт Урядовий контактний центр. У разі порушень прав пишіть офіційні звернення до органів місцевого самоврядування, виконкомів районних у місті рад, виконкому Криворізької міської ради, до Дніпропетровської обласної державної адміністрації, до керівництва об'єднаних територіальних громад і нарешті до Міністерства соціальної політики України. Які послуги можуть надати особам з інвалідністю у Центрі безоплатної правової допомоги? Звернувшись до центру або бюро системи безоплатної правової допомоги, люди з інвалідністю можуть отримати безоплатну первинну правову допомогу. Це юридична консультація, це допомога у складанні документів непроцесуального характеру, скарг, запитів, звернень. Це допомога у доступі до медіації. Окрім того, особа з інвалідністю, пенсія або допомога замість пенсії якої не перевищує два прожиткові мінімуми для непрацездатних, має право на безоплатну вторинну правову допомогу. Людина надає документи, підтверджує свій дохід, їй призначається адвокат або правник за рахунок держави. Це передбачає такі послуги, як захист, представництво інтересів в судах та в інших державних органах, складання документів процесуального характеру. Звертайтесь до Криворізького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Наша адреса – вулиця Качалова, 2, телефон 098 040 83 70, контакт-центр системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103. Мобільний додаток «Безоплатна правова допомога» доступний особам з порушенням слуху. У разі потреби пишіть у месенджер на Facebook-сторінках. Наші сторінки – це «Безоплатна правова допомога», Криворізький місцевий центр БВПД, «Безоплатна правова допомога Кривий Ріг». Електронна пошта Кривой Ріг, Дніпро, @legalate.dp.ua. Так само на цю пошту можна направляти свої питання, звернення, заяви для реагування з боку юристів системи безоплатної правової допомоги.